Наша деда із гори, бо дає свої дари, то дощем він поливає, а то сонце посилає.
Щоб росло усе доволі на городі і на полі, щоб в достатку все ми мали і зимою не пропали.
Бог дарує так багато: чисте небо, спокійний день, серед буднів краплинки свята і відлуння дзвінких пісень.
Знов іде з урожаєм осінь, родить щедрі плоди земля, вірний Бог у цьому році дивну милість до нас являв.
У щасливі часи тривожні Бог той самий, що шумить, він дарує гімн переможний тим, хто сіяли і слізьми. Я дякую за те, що дощ врожайний, що, що за поле щедрістю листа, за Боже слово життєдайне, що Богом повняться літа.
Я дякую я за те, що в грудях пісня, що хліб щоденно на столі, що над полями жайвір висне, і гніздиться бусол на селі.
All my words fall short. I've got nothing new. How could I express all my gratitude? I could sing these songs as I often do, but every song must end, and you never do. So I throw up my hands and praise you again and again. 'Cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but I've nothing
Справжня віра не боїться вагань, навіть коли світ наповнений страждань.
Тож розкажемо це людям на землі, що зверталися до Бога у хвалі.
Так хоч книга скарг плач зберігає, та Бог надію і віру в серцях пробуджає.
Я. Дихати. Хотіти. Я.
Припиняти. Розмова. Я. Натискати. Відлік. Тільки. Майбутнє. Готовий. Я. Дихати. Хотіти. Я. Припиняти. Розмова. Я. Натискати. Відлік. Тільки. Майбутнє. Готовий.
Це стіл скарг?
Так, це він.
О-ля-ля, мені хочеться поділитись, як жує мене журба. Вона жує, просто жує.
Вибачте, не розчула, хто жує, Оля?
О-ля-ля, та ні, не вона, жує мене журба. Я зварю каструлю пюре, помняв її, а вона сира. У шлункові тягар і нічого не виходить.
Ясно, ще щось?
Та поки що це все.
Жує мене журба, мене жує, жує мене журба, а, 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 мене жує. Як повну картоплю, то буде пюре, то буде пюре, як повну картоплю, повна каструля, але усе сире, оте усе сире, з'їм повну По шлункові тягару, де мовулею, зажурно посижу, знову фонтан прилью. Кома теля жене, я у котру до діру неї отоб'ю. Покладу я компрес, поб'ю по дереву, то дуже-дуже стрес, запурлею в траву. Ля паса та швабра, коли нас дожене. Жує мене журба, коли нас дожене. Ля паса та швабра, коли нас дожене мене. Коли нас дожене мене, мене. Last minute.
Добрий день, це стіл скарг?
Так, це він. Як можу вам допомогти?
Я тут, щоб поділитися своєю скаргою. Моя мама постійно дорікає мені, і це мене дуже турбує.
Ось заповню скаргу, постараюся знайти рішення між тим, хто ви є, як взаємно діяти.
Дякую вам, це справді важливо для мене.
Я надягну костюм три полоси, заплету тут туго дві коси, навалю в навушника баси, хай спину лають дикі пси, надягну костюм три полоси, заплету тут туго дві коси, навалю в навушника баси, хай спину лають мені дикі пси. Я йду вперед крізь бур'яни Очерет беру життя, як барей, неважливо до чи ре, коли всі уздовж, не боюся впоперек, мамині слова грають в голові, як трек, що нема землі, як удома у полі, що нема рідні, як в родинному колі, що нема пісень, як почутих у селі, що нема машин, як люди, що зі сталі. А я пру на пролом по прямим і кривим, прикриває крилом мене Бог, мов перлину пером, а перо не пусті, тоді я на паром, бо я пру на пролом з перелому ребром, на пролом по прямим і кривим, прикриває крилом мене Бог, мов перлину пером, а перо не пусті, тоді я на паром, бо я пру на пролом з перелому ребром. Я надягну костюм три полоси, заплету тут туго дві коси, навалю в навушника баси, хай спину лають дикі пси, надягну костюм три полоси, заплету тут туго дві коси, навалю в навушника баси, хай спину лають мені дикі пси.
Буває, що хочеться кричати, небо розірвати, і довкола здається не так.
Тобто, уточніть, це вас турбують почуття безнадії?
Так, буває, що сил нема, і все дарма, що стіна переді мною, не пробити її, страх тримає, туга обіймає, лють не можу стримати.
Я розумію. Ось вам два аркуша, сідайте та заповнюйте ці форми. Ще щось?
Ні, це все на даний момент.
Наступний.
Буває, що хочеться кричати, небо розірвати, і довкола все не так. Буває, що доля забуває, де я її шукаю, і не лишає навіть знак. Буває, що сил немає, і все дарма. Буває, не видно сонця із-за хмар. Та знаю, що все це тільки гра, і я у неї граю. І я у неї граю.
Буває, стіна переді мною, я в неї головою, не пробити, не пройти. Буває, що страх мене тримає, туга обіймає, лють не можу стримати. Буває, що сил немає, все дарма. Буває, не видно сонця із-за хмар. Та знаю, що все це тільки гра, і я у неї граю. І я у неї граю. Гра, в яку я граю, різною буває, знаю я і знаєш ти. Варто пам'ятати, щоби тут літати, ти не бійся падати.
Добрий день.
Ваша скарга.
Спершу я отримала дзвінок від бабусі. Вона сказала, що дідусь знову в лікарні. Це так сумно. А потім мій вчитель не пустив мене на перерву. А ще я сьогодні втратила трьох друзів, бо один із них сказав, що я погано граю. А ще мама подзвонила і сказала, що не зможе забрати мене з уроків.
Ой, це дуже багато переживань.
Але поки я стояла в черзі, зрозуміла, що Бог піклується про дідуся, навіть коли не можу бути поруч з ним. І мій вчитель був, мабуть, у поганому настрої, і я, мабуть, знову знайду нових друзів. Я вдячна, що мама працює, щоб ми могли купувати продукти та інше.
Отже, вибачте, яка була ваша скарга?
О, у мене немає скарги, я просто, я просто відчуваю себе щасливою.
У вас... У вас... Ем, зачекайте хвилинку. Так, привіт, це я. У нас є дівчинка, яка хоче зробити... Ем, як це називається? Ем, ем, що? Протилежно скарзі. Що? Ні, я теж не можу згадати, але в будь-якому випадку в неї антискарга. Ага, вдячність, дякую. Вибачте, у нас немає форми для антискарги, проте є лист вдячності. О, десь ось тут був. Ось, заповніть бланк для вдячності.
Дякую.
Дякую я Богу за цей дивний світ, за дощ і за сонячний привіт, за ріки, гори, ліси та поля, за все, що життя дає щодня. І дякую за те, що поруч є моя родина, друзі, і все живе, за Божу доброту, за кожен дар, за кожен дар, за світлу, за світлу висоту. Ми сьогодні мандрували цим щасливим Божим днем, негаразди обминали, тож подяку ми складем. Ангел добрий, ангел світлий, від лихого нас беріг. У щоденній ми молитві просим, щоб прийти він зміг.
Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі.
Сонце голову схиляє перед Господом за нас, бачить все воно і знає, де є Бог, там все гаразд.
Все даровано щоденно ми приймаєм від Отця, і подяку повсякденно посилаєм до Отця. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі.
Тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі.
Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую
Тобі за все дякую тобі.
Шановні батьки, вітаю цей чудовий день, День подяки. Подяки кожному з нас, подяки Богу. І ще хочу, щоб ви повернулися один до одного, хто зараз сидить біля вас, і подякували за те, що ви є тут і що ви є разом. Я вам дуже, дуже дякую. Щира подяка.